106 років тому на теренах України виникла доволі цікава держава. Хто трішки пам'ятає історію України, мабуть, здогадалися, що п'ятим у моєму рейтингу 10 великих українців буде Павло Петрович Скоропадський. Я обрав його тому, що, вивчаючи, досліджуючи, розуміючи та аналізуючи події столітньої давнини, прийшов до висновку. Українська держава мала не тільки право на існування у 1918 році, вона була необхідною на часі. Тільки така держава та суспільно-політичний лад міг в умовах громадянської війни в Росії, в умовах тодішньої геополітичної ситуації гарантувати самостійність та незалежність України. Перед тим, як братися за оцінку цієї, безперечно, видатної людини та політичного діяча, давайте спробуємо уявити перебіг подій сторічної давнини. Триває Перша світова війна. В Росії громадянська війна. Економічна криза в Україні через недолугу політику Української Центральної Ради. Українська Народна Республіка не змогла створити ні органів місцевої влади, ані відповідної боєздатної армії. В самій Центральній Раді триває політична боротьба, в якій домінують соціалісти-автономісти та українські більшовики. Отже, поява Скоропадського – це був невеликий та все ж шанс молодої української держави на життя. Що пішло не так? Я не буду в цьому відео вдаватися до аналізу на тему 100 років української держави, є відповідне відео на моєму каналі. Моє завдання дати відповідь на питання, чому я вважаю Павла Скоропадського одним із 10 великих українців. Станом на 29 квітня 1918 року ми маємо: Українська Народна Республіка – союзник Троїстого Союзу. УНР – ворог більшовицької Росії та Росії імперської. Маємо продовольчу угоду з Німеччиною, яку Центральна Рада не змогла виконати. Попри проголошений четвертий універсал на словах, політичні лідери виступають за незалежну і самостійну державу, проте серед політичних лідерів жодного самостійника. Декларації Української Центральної Ради перестали годувати та задовольняти народні маси. На лице була політична, економічна та ідеологічна криза. Гетьманський переворот 29 квітня 1918 року Відбувся і, здавалося б, мала вибухнути громадянська війна. Та навпаки, Україну чекало 7 місяців спокою та доволі дієвих і вчасних реформ. У зовнішній політиці особливих змін не відбулося. Гетьман продовжував вибудовувати відносини з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Щодо відносин з країнами Антанти, то умовою їх було відновлення федеративної спілки з Росією, на що гетьман фактично до грудня 1918 року не йшов. Щодо внутрішньої політики, то за 7 місяців української держави було зроблено набагато більше, ніж до і після гетьманату. Були створені Українська академія наук, Українські університети у Києві та Кам'янці-Подільському, відкриті українські гімназії. Вийшло друком кілька мільйонів примірників українських підручників. Засновано мережу загальнокультурних закладів та установ, Національний архів, Національну галерею мистецтв, Національний історичний музей, Національну бібліотеку, Український театр драми та опери, Українську державну капелу, Державний симфонічний оркестр та інше. Влітку 1918 року в армію України введено погони та військові звання. Затверджено текст урочистої присяги на вірність гетьману. Заборонено політичну діяльність у військах. Забезпечено перехід до схеми підготовки офіцерів, кадетський корпус, загальна козацька військова школа, Академія Генерального штабу. Сучасники Павла Скоропадського та історики констатують факт певного економічного піднесення України цього періоду. Цьому сприяли відновлення приватної власності, підтримка гетьманом вільного підприємництва, можливість промислових та торгівельних кіл суттєво впливати на економічну політику влади, широкий збут товарів до Німеччини та Австро-Угорщини. Було налагоджено грошовий обіг, вдосконалено грошову систему, створено державний бюджет, відкрито кілька українських банків, засновано нові акціонерні компанії, відроджено залізничний рух. Гетьману закидають непослідовність земельної реформи, та я тут хотів би комуністичним апологетам нагадати, що влада, яка не здатна захистити приватної власності, довго не проіснує. Тому, панове, реформа про обов'язковий викуп земельних наділів була і вчасною, і законною. А більшовицькі заклики експропріації залиште для комуністичного електорату. В чому ж була помилка Скоропадського? Я скільки задаю собі це питання, поступово приходжу до висновку, що я не бачу помилок. І я поясню чому. По-перше, я не бачу альтернативи у той час і у тій ситуації. По-друге, ніхто не враховує зовнішній фактор позиції провідних держав світу, які стали переможцями Першої світової війни.
По-третє, кому як не Скоропадському на досвіді більшовицького режиму знати, що собою представляють українські більшовики? Чи ви вважаєте українських більшовиків кращими за російських? Так, я маю на увазі Винниченка з Симоном Петлюрою. Щодо їхньої ролі, у мене на каналі є відео «Пройдисвіти української історії», там ви можете дізнатися мою думку про їхню роль. Повстання Директорії – це експорт соціалістичної революції в Україну і початок громадянської війни, тому Директорія стала тим самим червоним кривавим конем, на якому радянська влада без зайвих перешкод їхала в Україну. І лише єдине – німецька військова присутність, через що українська держава програвала, як сьогодні називають, інформаційну війну. Так, я вважаю Павла Скоропадського великим українцем за відродження ідеї та традицій української державності, яким він залишався вірним до кінця свого життя. За те, що зберіг Україну від громадянської війни, більшовицького беззаконня, погромів, злочинності. За українізацію України. За автономію Криму в складі України. За те, що нагадав українцям, хто вони і чиї вони діти. Українська держава 1918 року зв'язала в єдину тисячолітню історію України. Ось чому Павло Петрович Скоропадський є одним із 10 великих українців.